Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Що там? Я вийшла на двір з Єфремом. Дивіться, як я його гарно вдягла. Але ж йому ж треба де хоч ходить. І тут хлопці. Своїх я заставила піти помить руки, тому що вони гралися, замазались, пішли перевдягатися. А так оце проходять наші дні. Це вже десь вечір, такі біля 6 годин вечора, неділя. Гуляємо, з хлопцями відпочиваємо. Вони мені там кажуть, що там є і гриби в лісі. Недалеко тут близько, ожина. Так що супер. Головне на цього Єфрема. О. Так, ми прийшли і граємо в баскетбол. Баскетбол. Так. Давай, ну ще Діма пішов. Ай. По черзі, по черзі. Бачите, я пробувала. Я на відео знімала, то вони попадали, а. Давай, давай. Ай. А Єфрем втікав, це Рома побіг його зловить. Давайте. Що вельми далеко, Тимофій, може, що не закинеш. Це треба. Good. Good job. Діма, це ти кинув, да? Молодець. Давай, Максим. Ай. Угу. Що там, хлопці, питали, як там вам у школі, як навчання? Розказуйте.
Нормально.
Нормально, в тебе, ти казав, сильно велика школа, да?
Заблудиться легко.
Заблудитися можна. Я знімала все, там все буде видно. Вони побачать. Максима, в тебе як в школі?
Все нормально.
Все нормально?
Вже дирки знайшов.
<laughs> Які у вас там уроки є? Які ти любиш уроки?
Я люблю уроки на комп'ютері.
Ага. А ще як називається? Максим?
Я математику.
Вау, ти любиш математику?
Біологію.
А ти біологію. Вау.
Я ще люблю на комп'ютеру геть всі приклади розв'язати.
Молодці. Да, а ви на комп'ютеру розв'язуєте?
Так і я. Ми тільки на комп'ютерах печатаємо.
Ага. Діма, а ти що любиш у школі?
Комп'ютер. А у вас є якась робота у школі?
На комп'ютері вони все. І ви вмієте так на комп'ютері, да, хлопці?
Якусь роботу у школі?
У нас немає роботи.
У нас є.
Але ж вам домашнє не задають, да, Максим? Тобі то ще ні? А тобі, Рома, задають, уже Ромі задають. А ще Максиму, цим моїм хлопцям, Якову, Тимофію, Дімі і Максиму не задають домашні завдання. Входимо. За Єфремом дивимося.
Хлопці пішли всі перевдягатися. Вже в нас як на вечір, то дуже холодно. Рома, бери, ну, держи його. Стає холодно, вже відчувається осінь. Я зрозуміла, чому я якось не могла звикнути, що осінь чи як. Тому що я пам'ятаю, як в Україні, то вже навіть в кінці серпня ми всі копали картоплю, прибирали її, перебирали, все це робили. І навіть на вулиці видно було, всі трактори їздять, хто чим їдуть. І всі копали картоплю. Був такий рух в селі. І до цього вже знаю, що наступає осінь. А тут я цього не бачила і навіть не звикла. Мені якось було так непривично, що вже осінь наступає. Дивіться, дивіться. Я навіть осознала це, чому я так думала. І ось я вчора покопала картоплю, да? І вже звикла. Вже якось осознала, що осінь все ж таки прийшла, хлопці пішли в школу. І ще я згадую, такий мені момент згадався з дитинства, що забрала ж Єфрема до себе, тому що ж він кудись бігти йому, да? Та, такий хороший. До чого я вела? Я згадую, як я все раніше йшла із школи, уже в вересні на початку ходила, і вже ж йдеш <laughs> додому і знаєш, що треба картоплю перебирати все. Люди всі їздять, там часто пропускали діти школу, бувало, тому що треба копати картоплю. І так відчувалася осінь, просто така осінь. А цього року я трошки запізнилася з тим, щоб привикнути, що це наступає осінь. І все. Хлопці, уже Діма біля мене і Рома. Ще нема Максима, Якова і Тимофія. Це ж граються, їздять собі тут. Зараз я відео це присвящаю їм, чи як. Про їх трошки покажу, розкажу, як вони проходить в них день. Вранці встають, рано в школу їдуть. І... Рома, скільки ти з школи приїжджаєш? У 2?
2:50.
Ага, без 10 3 він уже вдома. То, але йому на без скільки 8? Вже йому 7:30 тобі в школу?
7:30, 7:40 мене вже уроки починаються.
О, 7:40, да, в його вже починаються уроки, уявляєте? А Діми із моїм, і Максиму, і Тимофію Якову у 8:40 починаються уроки. То їм пізніше. І їх є можливість довше поспати, да, Діма?
Угу.
Висипаєшся трохи?
Угу.
А <laughs> Роми раніше треба вставати.
І, наприклад, вони приходять з школи, мої привозить автобус майже останніх. Забирає автобус у 8:20, а привозить у майже рівно 5. Я виходжу по них без п'яти п'ять дня. В їх там і обід, і відпочинок, ну все класно. Дивіться, як вже Тимофій вдівся, нового костюма. Це те, що купили ми в Костко. Зараз йдуть, щоб Максим передівся. Давайте, дай. І дивіться, як Яків вдівся, теж костюма нового. Красовки. Зараз мені Рома поставить тут лавочку, і я буду сидіти, дивитися за ними, а вони хай граються, бігають. Ось так. Файно. Дивіться, які женихи йдуть. Дивіться, Максим, іди сюди, покажися, який женьок в кросовках. Класно! Всі такі гарно вдіті є. Просто. Діма ж, який крутяк. Все вже ж на вечір буває, як повдіваються, да, як взрослі є. Єфрем знає Вову добре. У нас появилась нова нянька. До Суламіти і Тані не хоче, а до Вови. Оце сидить Вові, Єфрем і все. О. Да, він є. Вони до його говорять, а він... Так, вже Танюша і Суламіта прийшли. Ще в їх зараз питаю, інтерв'ю візьму. Як вам школа, дівчата?
Дуже добре.
Ти, Тань, скільки встаєш в школу?
В 7.
А на скільки тобі?
На 8:05.
Тебе тато завозить?
Угу.
І до скількох ти?
До 3, а в автобус десь 3:15 виїжджає вже з школи.
Угу. А сіє, ну, підніми Яків шапку. І що тобі там? Велика школа?
Да, велика, так незвично.
Вона вже в дорослій школі ходить, да?
High school, де? High school.
А там вас як? Один клас, чи ви просто міняєте?
Ми ходимо кожен клас, ми ходимо, міняємо клас.
А.
Вчителя міняються.
І учні?
Да, і учні.
Нема так, як в Україні, що один клас і все, цілий день, так, да?
Ланчі раз, типу, не разом 9, 9 клас отдельно, 12 все отдельно.
Угу. А вам дають, типа, як розклад чи що?
Да.
Щоб ви знали. Ага. Так, далі Суламіта. Як тобі в школі? Чи ти вже там привикла, знаєш, да?
Да, я вже школу наизусть знаю. Вроде бы.
Вже вона другий рік туди, в ту саму ходить. І ще скільки будеш ходити ту всю?
Раз. Один.
Ще цей і ще один.
Цей і ще. Угу. Де вже дорослу, да?
Угу.
В мою.
А що ти з Ромою така годами?
Угу. Олена мене на старша.
А.
Я в сьомий, він шостий.
Ага, зрозуміла.
Я тільки один урок з нею попадаюсь.
Ага, поняла. А, то ти все одно з нею попадаєшся, да?
Один урок з школи
Да,
Угу.
писати.
це де англійську учу.
Рома, просмачне.
А, ага.
Іноземці.
Поняла. А тебе є в класі українці?
Рома.
А-а.
Ну, типа, якщо з Ромою, то там де
Ну.
Ну, але в сьомих немає.
є.
А просто в своєму я маю в виду, типа як у сьомий.
Вона теж міняє ходить в клас.
Угу. Так само міняєш, як Таня, да? А годують як? Що вам дають?
Годують добре.
Як в ресторані.
Да. Ну, мені в цій high school краще, бо там, де я вчилась, я з нею вчилась, то це не так.
Вони вже кажуть, кожен раз питають, то всякі то хот-доги, то бургери, то піца, то нагетси.
Да.
Стали вже, що того року не так, чи?
У нас того року так.
Еге, так би мене годували. На хот-догах, на піцах.
Ну, фрукти.
Фрукти там, морожено.
У нас морозива немає.
На вибір, типа.
Да.
У нас є чотири вибіра.
Там
Угу.
Що можна брати?
Що приходиш.
вже за гроші можна купити, типа воду, морозиво, то вже за там долар 50.
Да. Да.
Угу.
А в нас можна, типа, як невеличкий торт можна купити.
Ага, вау.
А нас 5.
То що ви, типа, заходите в столову, у вас стоять там
У вас тут два.
Да, нас 5.
їжа такої, ге?
Да.
А два нас.
І нам треба ще ID таке, або номер ID знати,
Да.
Нас два, нас два.
вводять і дають їсти.
Угу.
Мам, нас два.
Угу. Клас.
Або ім'я написати просто на
Да.
Рома, скільки тебе?
Хотіла б я побути один день в
4?
Ну, ланч, типа, дивись, 40 хвилин, а перерви по 3, типа, щоб в класи перейти.
школі такої.
По чотири.
Мене ж да, по 4, по 3, і типа,
То це трохи деколи не встигає.
Скоро, да. Угу. А вже, типа, одна така велика.
Запознюєшся на урок, запознюєшся на урок, то вчителька вже може тобі сказати, що ти запізнився.
да, одна, типа, ланч.
Угу.
Ну, може, раз така буде перерва 5 минут.
Угу.
Щоб походити по школі. В туалет води попити.
Поняла. Окей, thank you вам за інтерв'ю, за розказ.
Угу, дякую. Угу, на здоров'я.
Дивіться далі відео. Так, дивіться. <laughs> Принесли хлопці оці такі вітаміночки. Я сиділа тут за ними дивилася, вони вже всі пішли туди до баскетболу. Я піду трошки вже в хату посижу, а вони хай там граються. Потім ще вийду. Сказала не забирать, вийду, да й заберуть тоді лавку, занесе Рома. Ось так у нас проходить день, точніше вечір. Трошки зняла вам всіх дітей, хто живе біля нас. Мені часто пишуть, що вас Так незвично у вас стульчики на столі. Знаєте, чого вони на столі? Тому що я перед тим мила підлогу або вмикала пилосос, і він, щоб не так запутувався, то я піднімаю стільчики і потім опускаю. Не переживайте, вони опускаю їх. І нормально все виглядає. Дуже хочу собі гарні світлі дивани нові. Надіюсь, ми зможемо, ця мрія здійсниться. Так, ми вже вдома. Я вже хлопців ложу спадки. Ой! Ой, що таке?
А Єфрем втикає.
А, да, Єфрем втікає від нас і це ж до хлопців прибігає. Завтра вони вже йдуть в школу. Ось таке в мене вийшло сьогоднішнє відео. Всіх дітей інтерв'ю.
Послезавтра.
Да. Ну що, я всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. Хто так сміється?
Послезавтра.
Ей!